Вітаю, шановні одинадцяті класи. Ми продовжуємо розглядати всесвітню історію. Сьогодні у нас розділ п'ятий, міжнародні відносини, динаміка. Сьогодні повинні поговорити про динаміку холодної війни і протистояння НАТО та О В Д. Ну, про холодну війну ми казали з вами в далеких перших уроках, і сьогодні ми більш предметніше про це поговоримо. Після закінчення Другої світової війни зміцнилися позиції у світі країн-переможниць, особливо Радянського Союзу та США. Почалась боротьба двох курсів – радянського та західного – з питань повоєнного облаштування світу. Дві найсильніші держави у світі, С Р С Р і США, після війни намагалися якомога більше розширити зони свого впливу у світі. Глобальне суперництво цих держав виявилось у гонці, у гонці озброєнь. Протистояння відбувалось також у дипломатичній, пропагандистській, зовнішньоекономічній діяльності. Ця конфронтація дістала назву «Холодна війна». Вона не переросла в гарячу лише тому, що жодна сторона не була впевнена у своїй перемозі. Із лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянська пропагандистська машина розгорнула антизахідну кампанію. Країни Заходу не залишилися у боргу. У березні того ж року колишній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль у виступі в американському місті Фултон заявив, що комуністичний тоталітаризм замінив собою фашистського ворога і планує підкорити світ. За його словам, через усю Європу від Балтики до Адріатики пролягла залізна завіса. І це стало таким формальним приводом до початку вторгнення. Холодна війна – це ідеологічне, економічне, політичне та культурне протистояння соціалістичних і капіталістичних країн, насамперед Радянського Союзу і США, особлива система міжнародних відносин певного історичного періоду, другої половини сорокових, початку дев'яностих років. Про причини холодної війни ми казали з вами на перших уроках, якщо забули, то перегляньте, але можна визначити внутрішні та зовнішні причини. До внутрішніх причин належить зростання впливу військовиків та представників спецслужб на внутрішньо- і зовнішньополітичний курс США та С Р С Р, мілітаризація економіки, що сталася за роки Другої світової війни, створення військово-промислового комплексу. В обох цих державах пошук зовнішньополітичного ворога як засіб консолідації суспільства як в С Р С Р, так і в США. У Радянському Союзі ворогів шукали серед так званих космополітів, якими, на думку радянського керівництва, була частина творчої інтелігенції – прозаїки, поети, публіцисти, композитори, кінорежисери, а також вчені, гуманітарії, особливо філософи. Їх звинувачили в антирадянщині, у зв'язках з Заходом, у буржуазних поглядах та ще в багатьох гріхах. Частина з них була звільнена з роботи, а дехто опинився у в'язниці. У США розгорнулась кампанія полювання на відьом, під яку потрапили члени Компартії, ліворадикально налаштовані політичні діячі, а також чимала частина ліберальної інтелігенції.
Деякі із видатних діячів культури, зокрема всесвітньо відомий кіноактор-режисер Чарлі Чаплін, змушений був залишити США. До зовнішніх причин можна віднести перетворення ес ер ес ер і США на наддержави і виникнення між ними гострих протиріч із питань повоєнного устрою світу, установлення радянської моделі суспільства в країнах Східної Європи і протидія цьому процесу з боку Великобританії та США, боротьба за сфери впливу між ес ер ес ер та США в різних регіонах світу і цивілізаційне протистояння культур Сходу та Заходу. Можна навіть визначити і ключові етапи холодної війни. Перший – це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — п'ятдесят п'ятий, розкол світу на два ворогуючих табори та військово-політичні блоки НАТО та О В Д. Друга половина, другий етап – це друга половина п'ятдесятих, шістдесяті роки ХХ століття, це особливе загострення міжнародної напруги, різні кризи та конфлікти. Третій етап – це сімдесяті, перша половина вісімдесятих років ХХ століття, це розрядка міжнародної напруженості, її розвиток і закінчення. І останній етап – це друга половина вісімдесятих, початок дев'яностих, перебудова і деідеологізація міжнародних відносин, поступова ліквідація військово-політичного розколу світу і закінчення холодної війни. На думку деяких вчених, холодна війна а, отримала ще й п'ятий етап, це в двадцять першому столітті, так звані рецидиви а, у міжнародних відносинах між Заходом та Росією. Почнемо з першого етапу. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в країнах Центрально-Східної Європи відбулося встановлення прорадянських режимів. Лідери західних країн були вкрай стривожені таким розвитком подій. Фактично, це означало посилення експансії ес ер ес ер та початок холодної війни. Для здійснення тиску на Радянський Союз Черчилль запропонував використати американську, американську монополію на атомну бомбу. А п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року він виступив з великою промовою у Фултоні, яка засвідчила усвідомлення Заходом радянської загрози. Логічним продовженням цієї промови була поява доктрини стримування, спрямованої проти ес ер ес ер. Своєю чергою Сталін, Молотов, Жданов обвинувачували американський імперіалізм у підготовці нової війни і прагненні встановити панування над усім світом. Утворення в квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Організації Північно-Атлантичного договору НАТО різко загострило протистояння між двома сторонами. У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року країни Радянського блоку створили Організацію Варшавського договору. Тепер протистояння набуло блокового характеру. Заручниками і жертвами холодної війни стали немало політичних, військових, діячів, державних культур, діячів держав світу, оскільки під проводом боротьби з комуністичною чи антикомуністичною активністю скрізь здійснювалося придушення національно-визвольних рухів, що прагнули позбутися економічної, військової та політичної залежності від держав. Проте швидка втрата країнами Заходу монополії та володіння ядерною зброєю так і не дозволило перетворити холодну війну на гарячу. Холодна війна перетворилася на протистояння військово-політичних блоків, в першу чергу НАТО та О В Д, у Європі та інших регіонах світу. Проте холодна війна охопила не тільки сфери прямо чи опосередковано пов'язані з виробництвом озброєнь. Вона дістала широкий вплив навіть у спорті, де нагороди почали розглядатися як ознака переваги однієї суспільної формації над іншою. Сполучені Штати і деякі країни Західної Європи в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вдалися до бойкоту Олімпійських ігор, які проводились в Москві. У відповідь ес ер ес ер і країни Східної Європи бойкотували Олімпіаду вісімдесят четвертого року у Лос-Анджелесі. Протистояння охопило і публіцистику, живопис, кінематограф і навіть комп'ютерні ігри, що призвело до появи специфічних культових персонажів на зразок Джеймса Бонда або Рембо. Першою серйозною сутичкою в Європі стала в етапу Холодної війни стала так звана Берлінська криза. Вона виникла в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році після того, як американці в односторонньому порядку відмовились від узгодженого раніше між союзниками по антигітлерівській коаліції чотирьохстороннього плану управління окупованою Німеччиною. Зони окупації США, Великобританії, Франції були об'єднані, і там почалось формування уряду, а потім і запровадження нової грошової одиниці. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було оголошено, що нові грошові знаки поширюються також на західні сектори Берліна. Радянська сторона розцінила цю акцію як крок, що веде до відокремлення німецького мілітаризму і розколу країни, до відродження. Скориставшись тим, що в угоді про статус окупованого Берліну не були передбачені конкретні зобов'язання ес ер ес ер із забезпечення транспортним зв'язком західних секторів міста, двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Радянський Союз перекрив транспортні артерії Західного Берліна і Західної Німеччини, водночас відключивши енергопостачання. Очевидним здається, е, ну, наприклад, військовий міністр США Ройоло згадує це так. Очевидним здається намір Радянського Союзу витіснити нас з Берліна, оскільки чотирьохсторонній контроль над Берліном і над Німеччиною більше не діє. У радянських є пе-, у радянських є певні підстави вважати так, будучи, беручи до уваги тристоронні дії, які ми здійснили стосовно Німеччини. Козирні карти росіян полягають у контролі над залізничними і шосейними магістралями, що ведуть до Берліна, у контролі над тепловою станцією, що постачає в місто електрику.
У дні Берлінської кризи постачання двохмільйонного міста всім необхідним взяла на себе англо-американська авіація. Було встановлено повітряний міст, завдяки якому мешканці Західного Берліна отримували продовольство, медикаменти, паливо та інші товари. Блокада тривала триста двадцять чотири дні. З двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого по дванадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли на конференції у Нью-Йорку колишні союзники домовились про компромісні умови її скасування. Але конфлікт довкола Західного Берліна цим остаточно не був вичерпаний, адже незважаючи на пізніше утворення двох німецьких держав ен де ер і еф ер ен і їх ворожі стосунки одна з одною, кордони між ними були прозорими. Для переходу зі Східного Берліна до Західного навіть не потрібно було документи. Чимало східних німців працювало на Заході і навпаки. Також один із перших спалахів холодної війни другої половини сорокових, початку п'ятдесятих років призвів до виникнення регіональних конфліктів, через які пролягала лінія протистоянь між наддержавами. Частина цих конфліктів не вщухає і сьогодні. Один із найбільш небезпечних був конфлікт у Кореї з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по п'ятдесят третього року. Хоча його вдалося зупинити, сторони досі перебувають у стані війни. Детальніше про Корейську війну ми з вами розглядали в уроці з Південної Кореї. А, якщо казати про те, що вони досі перебувають в стані війни, лише в дві тисячі вісімнадцятому році з'явилась перспектива миру після зустрічі президента США Трампа і лідера ка ен де ер, ка ен де ер Кім Чен Іна. Також на зустрічі президентів Південної та Північної Кореї було досягнуто домовленостей про підготовку до підписання мирного договору. Епіцентром протистояння НАТО та О В Д завжди був кордон між ен де ер і еф ер ен. Західний Берлін перетворився фактично на фронтове місто, оточено траєкторією ен де ер, територією ен де ер. Проте кордон між Західним та Східним Берліном, столицею ен де ер, був досить прозорим. І тисячі східних німців знаходили можливість перебратися в Західний Берлін, а потім у еф ер ен, як я й сказав. Масовий перехід на Захід задавав значної шкоди економіці та політичному престижу ен де ер. У цих умовах радянське керівництво сприйняло рішення спорудити стіну між Східним і Західним Берліном. Її звели за одну ніч проти тринадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року військовими будівельниками із Радянського Союзу і робітниками ен де ер. Стіна мала двадцять п'ять контрольно-пропускних пунктів, що надійно охороняли. Реакція США на цю акцію була різкою. двадцять сьомого жовтня американські танки підтягнули до контрольно-пропускного пункту Чарлі на вулиці Фрідріхштрасе, а навпроти них на відстані лише двохсот метрів стояли готові до атаки радянські танки. Виникла реальна загроза прямого воєнного зіткнення радянських і американських військ. Цілу добу тривало протистояння, і все ж в умовах найгострішої міжнародної кризи радянські і американські керівники зуміли розробити засади компромісу, і військам віддали наказ відступити від кордону. Берлінська стіна простояла понад двадцять вісім років, ставши символом холодної війни та розколу Європи і усього світу на дві, на два ворожих табори. Ще одна серйозна загроза світова, світові виникла в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час Карибської кризи. Бізнесові кола у США вкрай негативно сприйняли прихід до влади в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році революційного уряду Кастро, який, здійснивши широку націоналізацію іноземних власностей. Відносини між сусідніми країнами різко загострилися. другого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року США розірвали дипломатичні відносини з Кубою і розпочали проти неї економічну блокаду. Неподалік від Куби, у штаті Флорида, при підтримці американських спецслужб почали формуватися диверсійні групи кубінських емігрантів. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року ними були здійснено морський десант, який завершився невдачею. Погіршення відносин із США сприяло швидкому зближенню Кастро з Радянським Союзом. У липні-серпні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року було досягнуто домовленості про розміщення на території Куби радянської атомної зброї. Довідавшись про це, президент Кеннеді оголосив про встановлення з двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року морської блокади Куби і про огляд усіх радянських кораблів, які пливли до острова. Водночас радянські та американські війська були приведені у стан бойової готовності. Ніколи раніше небезпека ядерної війни не була настільки реальною, як тоді. Вторгнення на Кубу вимагали більшості американських військових і навіть лідери Конгресу. Войовничі заклики лунали і після того, як виявили, що один залп радянських ракет коштуватиме життя близько двадцяти мільйонам американців. Криза протистояння тривала з двадцять другого по двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. На щастя, керівники цих так званих наддержав, Хрущов та Кеннеді, заявили, виявили політичну мудрість і зуміли стати на шлях вирішення конфлікту не воєнним, а політичними засобами. ес ер ес ер погодився вивести ракети з Куби в обмін на зняття Сполученими Штатами блокади острова і надання Кубі гарантій безпеки.
Так, завдяки зваженій позиції керівників обох держав, врешті-решт було досягнуто взаємоприйнятне рішення. Карибська криза змусила наддержави вжити заходів для того, щоб зробити гонку ракетно-ядерних озброєнь більш керованою, а отже безпечнішою. Ес ер ес ер почав проводити більш помірковану політику щодо підтримки революційних рухів у країнах третього світу і більше не загрожував застосуванням ядерної зброї. А у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році між США, Великою Британією та ес ер ес ер був укладений договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космосі і під водою. Під час переговорів було втрачено можливість домовитись про заборону випробувань ядерної зброї під землею. Сторони не дійшли згоди в питанні кон-, контролю. І ес ер ес ер розцінював контроль як форму ша-, шпі-, шпіонажу. А в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було укладено договір про заборону розміщення ядерної зброї в космічному просторі. Цими договорами було покладено край міжнародним відносинам, у яких переважали військово-політичні методи вирішення конфліктів між великими державами. Проте прогресу у відносинах не відбулося. Суперництво між країнами не припинилося, а набуло форми регіональних конфліктів, які надовго заблокували мирний процес. Одним із таких регіональних конфліктів стала війна у В'єтнамі. До Другої світової війни В'єтнам був колонією Франції. Під час війни його окупувала Японія. Після завершення війни Франція намагалась відновити свій контроль над країною і розпочала війну, що тривала вісім років. Війна між Францією та В'єтнамом закінчилась підписанням Женевської угоди у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Проте мир на багатостраждальній в'єтнамській землі наступив ще не скоро. За умовами угод французькі війська від-, відводились на південь від сімнадцятої паралелі, а потім були евакуйовані з країни. Їх практично заступили американські війська. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року державу Південний В'єтнам було перейменовано в Республіку В'єтнам. На чолі її став президент Нго Дін Д'єм, який спирався на підтримку США. Отже, стався розкол В'єтнаму на дві держави. На півночі панував комуністичний режим Хо Ши Міна, на півдні проамериканський режим Нго День Д'єма. першого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року внаслідок військового перевороту Д'єма було вбито, але і новій владі стабілізувати становище не вдалося. Уряд США за цих умов розширив присутність американських радників і військових у Республіці В'єтнам до вісімдесяти п'яти тисяч осіб і приступив до підготовки воєнної агресії. Приводом до неї став так званий Тонкінський інцидент, коли другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року американський корабель Маддокс у межах територіальних вод В'єтнаму, Демократичної Республіки В'єтнам, обстріляв в'єтнамські патрульні катери. Проте публічно адміністрація США звинуватила в цьому самих в'єтнамців. четвертого серпня було оголошено про новий інцидент, якого насправді, і це встановило пізніше розслідування в Сенаті, взагалі не було. Розпочалась безпосередня агресія Сполучених Штатів у В'єтнамі. Їх військовий контингент там був тисяча шістсот, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році досягнув п'ятсот тисяч вояків. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки США здійснив систематичне бомбардування В'єтнаму, скинувши на її територію сім і вісім мільйонів тонн бомб. Авіація США застосовувала а, напалм, розч-, розпоч-, розпорошувала над джунглями отруйні речовини. Біля берегів В'єтнаму постійно патрулювала сьомий Тихоокеанський флот США. ес ер ес ер і Китай від тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року надавали в'єтнамським комуністам як на півдні, так і на півночі воєнну, матеріальну, фінансову допомогу. Становище в Південному В'єтнамі загострювалося. Війна ставала дедалі непопулярнішою в самій США, чим раз активніше проти неї виступали миролюбні сили у всьому світі. Відповідно до доктрини нового президента США Ніксона, з листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року США відмовились від бомбардувань В'єтнаму, а з червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року розпочали виведення своїх військ з Південного В'єтнаму, переклавши весь тягар війни на самих в'єтнамців, стверджуючи, що воювати повинні самі азіати, а не американські хлопці. Вони продовжували надавати всебічну підтримку південно-в'єтнамському режиму. За нових умов у Південному В'єтнамі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було створено тимчасовий революційний уряд, який контролював значну частину території країни. Водночас у Парижі розпочалися переговори щодо припинення війни у В'єтнамі, у якій брала участь делегація Демократичної Республіки В'єтнам, США та офіційного уряду Південного В'єтнаму і тимчасового революційного уряду. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року переговори завершилися підписанням угоди про припинення війни і встановлення миру у В'єтнамі, яка передбачала виведення військ США та їх відмову від втручання у внутрішні справи В'єтнаму. Навесні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року війська е, Демократичної Республіки В'єтнам провели успішну воєнну операцію з повалення південно-в'єтнамського режиму і захопили столицю Сайгон.
Виникли всі необхідні передумови для об'єднання В'єтнаму в єдину державу. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відбулися загальні вибори до національних зборів В'єтнаму, а другого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в'єтнамський парламент проголосив створення Соціалістичної Республіки В'єтнам. Місто Сайгон було перейменовано Хошимін. Після закінчення катастрофічної за втратами В'єтнамської війни В'єтнам пережив нове випробовування – війну з Китаєм тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У В'єтнамі певний час ще здійснювали соціалістичні перетворення. Але у дев'яностих країна провела ринкові реформи. Дочекавшись зняття американських санкцій, залучила близько шістдесяти мільйонів доларів США іноземних інвестицій. На кінець вісімнадцятого року В В П В'єтнаму складає двісті сорок один мільярд, мільярд доларів США. Це сорок шосте місце з ста дев'яноста країн світу за рейтингом ем ве еф. І другий такий великий конфлікт – це конфлікт у... А, зараз. Це війна в Афганістані. Після Другої світової війни Афганістан залишався однією з найвідсталіших держав світу. Панівний напівфеодальний режим перешкоджав прогресу країни. вісімдесят шість відсотків населення мешкало в селах, майже три мільйона осіб вело напівкочовий спосіб життя. В Україні фактично була відсутня сучасна промисловість і майже не було залізниць. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Афганістані стався державний переворот. Монархію було скинуто і проголошено республіку. До влади прийшов уряд Дауда, який розширив позиції державного сектору в економіці, ухвалив закон про земельну реформу. В опозицію до уряду Дауда став Народно-демократична партія Афганістану, створена в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, на підвалинах марксизму, що опирався на підтримку Радянського Союзу. Однак всередині партії не було єдності, вона поділялась на дві великі фракції – Хальк, народ, яку очолював Нурмухамед Таракі, та Парчам, тобто прапор, за назвою газети, заснованої Бабраком Кармалем. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року ця Народно-демократична партія Афганістану вчинила державний переворот, спираючись на вірні військові частини. Президент країни Дауда змовники стратили, а тридцятого квітня лідер Таракі став новим президентом країни. Державний переворот двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року названий його організаторами Квітневою революцією і започаткував поворот мусульманської країни до соціалізму. Основна маса населення не прийняла нового режиму, який почав проводити радикальні реформи, націоналізацію промислових підприємств та роздання землі селянам, без урахування економічної відсталості, релігійної свідомості, традицій і звичаїв народу. Проте його всебічно підтримало радянське керівництво, яке вбачало в Афганістані нову сферу свого впливу.
У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року керівник партії і Революційної ради Таракі був скинутий і страчений його суперником Аміном, після чого було розгорнуто кампанію переслідування прихильників Танакі. Тоді, двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, за рішенням Політбюро Ц К К П Р С на чолі з Брежнєвим, до Кабула увійшли радянські війська. Президентський палац було оточено і взято штурмом, під час якого Амін загинув. На чолі партії і Революційної ради Афганістану став Кармалі. Однак стабілізувати становище в Афганістані радянським військам не вдалося. Введення радянських військ до Афганістану призвело до розвертання кровопролитної громадянської війни. Опозиції надавали допомогу Сполучені Штати Америки. Близько п'яти мільйонів афганців покинули рідні місця і облаштувалися в Пакистані, частково Ірані, звідти продовжили боротьбу. Не маючи навичок ведення війни в умовах гірської країни та відповідного озброєння, радянські військові зазнавали тяжких втрат від моджахедів, які воювали на своїй землі, захищали свою батьківщину і релігію. Вони були вмілими воїнами, користувалися підтримкою населення, мали вдосталь схованок у горах. Поворотним моментом війни стала поява на озброєнні моджахедів американських переносних зенитно-ракетних ракетних комплексів «Стінгер», якими вони збивали радянські літаки та вертольоти. Радянська армія вже не була переможною, не, а тоді не була непереможною, до того ж Радянський Союз зазнав міжнародного тиску, який тільки посилювався. Дії Радянського Союзу засудила ООН, Захід запровадив санкції, США припинила переговори із С Р С Р про укладання договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Чимало країн, зокрема США, бойкотували Олімпійські ігри вісімдесятого року в Москві. Нове керівництво С Р С Р на чолі з Горбачовим визнало рішення своїх попередників помилковим. Проте минуло майже десятиріччя, перш ніж переговори між учасниками афганського конфлікту, що велось під егідою ООН, завершились підписанням чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Женевських угод делегаціями Афганістану, Пакистану, а також С Р С Р і США як держав-гарантів. ООН спостерігала за виконанням Женевських угод, відповідно до яких остаточне виведення радянських військ з Афганістану було завершено п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У жорсткій дев'ятирічній війні загинуло майже мільйон цивільних афганців, а також дев'ятсот тисяч моджахедів, вісімнадцять тисяч військовослужбовців афганських урядових військ і майже п'ятнадцять тисяч радянських солдат. Приблизно п'ять мільйонів афганців утекли з країни до Пакистану чи Ірану. Після закінчення війни більша частина інфраструктури країни була знищена. Афганістан став однією з найбіль-, найбідніших країн світу. І все це завдяки такої агресії Радянського Союзу в Афганістані.
Домашнє завдання за цим матеріалом у вас є підручник, завдання з підручника, а також контрольна. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.